Всім привіт, друзі! Така тема в нас, як користуватись своїм рахунком у випадку, якщо на нього накладений арешт державним виконавцем або приватним виконавцем. На сьогоднішній день є така можливість, але лише в частині. З початку військового стану в нас було прийнято ряд деяких законодавчих норм, які дозволяли нам користуватись своїм рахунком, на який накладено арешт державного або приватного виконавця, в розмірі, що не перевищує сто тисяч гривень. На сьогоднішній день ці обмеження змінились. І в нас діють інші обмеження. Тобто, якщо раніше це було сто тисяч гривень, тобто все, що перевищувало сто тисяч, було арештовано, було заблоковано, та ви нічого з цим не могли зробити. Але в межах ста тисяч гривень ви могли розпоряджатись своїми коштами. На сьогоднішній день законодавство змінилось, і ця сума стала